Привіт, друзі! Сьогодні я поділюсь з вами чимось особливим. Нарешті я придбав свій перший 3D принтер Bambu Lab A1. Я довго дивився відео, довго думав, все зважував і нарешті придбав собі 3D принтер. У цьому відео я вам розповім свої перші враження від друку і покажу вам, чи вартий він уваги, якщо ви особливо новачок, так як і я в цій справі. Чому саме вибрав я Bambu Lab A1? Подивившись на інші принтери, я зрозумів, що це, наприклад, як iPhone в мобільному світі. Тому що тут все робиться автоматично, він калібрується автоматично, вирівнює все. В подарунок у нас ось така ось мишка, дуже круто. Я дивився, що є варіанти з годинниками, але мишка, як на мені показалося, саме цікавіше. Комплект для збору мишки. Так, тут у нас лежить сама поверхня, де буде друкуватися. Це набір інструментів для обслуговування та змащування. Резинки для того, щоб чистити сопла, які будуть клеїтися. Викрутки, змащення і гвинтики для збирання принтеру. Переходимо до самого цікавого. Дістаємо. Так, ще в нас в комплекті 20 грам пластику ПЛА від бамбу і трубочка для того, щоб цей пластик подавати на принтер. Так, ну що, переходимо до збірки. Перше, що мене вразило, це якість упаковки. Все було акуратно розкладено, жодна деталь не пошкоджена, у комплекті було все необхідне для старту. Сам принтер, кабелі, інструменти для обслуговування, тестовий матеріал для друку, інструкція теж зрозуміла, хоча, чесно кажучи, я більше користувався відеогайдами. Загалом перше враження дуже позитивне. Видно, що виробник подбав про дрібниці. Подобається підхід до деталей. Для того, щоб не царапати поверхню, з-під стяжки підкладена прозора плівка. Ну що, починаємо нашу збірку. Це ми поки відкладемо в сторону. Так, нам потрібно для збірки всього-навсього відкрутити фіксуючі болти транспортування. Беремо ключик з набору.
Тепер нам потрібно поставити цю деталь і розташувати в пази наш стіл. І ось таким чином я встановив сюди вже нашу панель. Тепер буду закручувати гвинтики по інструкції і збирати його далі. Так, починаємо розпаковувати далі. Запаковано все гарно, стяжечками притягнуто, все міцнесенько. Так що навіть і відкрити, якщо хочеш, то не можеш. Тепер потрібно під'єднати провода на указані місця. Так, збірка майже закінчена, ще залишилось в мене ось відрізувач філаменту. Погано, що в комплекті йде тільки 20 грам філаменту, можна буде щось надрукувати, але маленьке. Філамент я вже замовив, скоро має бути і будемо друкувати. По запчастинах нічого зайвого не залишилось, значить все зібрали. Збірка була дуже проста. Я прикрутив до основи раму і все. Закрутивши декілька гвинтиків, принтер був готовий до друку. Майже готовий, тому що потрібно було зробити калібрування. Провевши калібрування десь приблизно хвилин 20, можна було вже починати друкувати.
Ну що, калібровка принтера пройшла. Він провів калібровку пода, калібровку на вібрації та шуму моторів, коли їздив туди-сюди. І ось мені прийшов вже філамент, який я замовив на розетці. 1 кг коштував 650 гривень, це PLA+. Вибрав я навмання, так би мовити, без якоїсь фірми, просто той, який був у них в наявності, який міг проїхати вже наступного дня. Це звичайний сірий колір, я вже його встановив на принтер. Надрукував, наприклад, я скидач сміття такий, щоб воно не розліталося, а падало просто вниз. Тут можна поставити коробочку, надрукував такого шкребка, щоб знімати деталі. Зараз я запускаю на друк з комп'ютера мишку і вже тоді буду дивитись, як воно друкує, і покажу вам це таймлапсом. Тож давайте починати. Програмне забезпечення, як для мене, це взагалі його окрема фішка. Тому що можна друкувати як із телефона, так і з комп'ютера. Так же само можна завантажити на флешку якусь модель і надрукувати її через екранчик, який є на 3D принтері. Також на ньому відображається вся інформація про те, як скільки залишилося часу, який відсоток, швидкість, температуру і різні технічні параметри. Із крутого це те, що тут є камера і можна подивитися, який процес іде друку. Так же само можна подивитися і з комп'ютера, і з телефону. Це дуже зручно. Далі я перейшов на друк того, що було в подарунку. Це мишка. Про мишку я розповім трохи згодом і покажу детальніше, як вона друкувалася. Діти захотіли різних іграшок. І ми надрукували ось такого ось динозавра. Я був дуже вражений, що надрукувався він відразу в зборі, в такому вигляді, нічого тут я з ним не робив, і він виявився ще й такий рухомий. Для дітей крута іграшка. І ще його особливостю є те, що він відносно тихий та безшумний. Дуже зручно на ньому друкувати вдома, його майже не чутно, коли він друкує в іншій кімнаті. Тепер я хочу надрукувати мишку, яка була у нас в комплекті до 3D принтера, подивитися, як воно друкує. Приблизний час друкування буде десь 10 годин. Наша мишка надрукувалася, тож давайте подивимось, що в нас вийшло. Знімаємо наш под, він намагнітний, перша частина вже падає. Опа! Так як воно вже довго стояло, воно вже відпало, бо остила ця поверхність.
Маємо ось таку якість друку. Так, дуже круто, мені подобається. Я здивований результатом, що з просто шматка пластику виходить отака краса. Є ще маленька хитрість. Це ми беремо пальник і прибираємо різні малесенькі павутинки. Так, це в нас була мишка, яка йшла у нас в комплекті. Точніше, подарунок до принтера. Ось така мишка, яку потрібно збирати. Поверхня, яка прилягає до поду, який розташований на принтері, получається така текстурована. І зараз буду пробувати відділяти підтримку. Якщо є нависаючі якісь об'єкти, то принтер друкує їх за такою ось підтримочкою, щоб вони не падали вниз під час друку. Опа. Підтримка дуже легко відділилася. Ось таке в нас дерево круте виходить. Це все в сміття йде. А ось це вже мишка з кнопками. І вмикаємо. Оп, мишка засвітилася. Прикольна мишка. Круто те, що вона зроблена майже самостійно. Єдине, що залишилось навчитись все це малювати в якійсь програмі для 3D-друку. Підсумовуючи, що я можу сказати, це дуже крута річ, я дуже сильно її хотів, вже давно я розглядав різні варіанти, навіть колись хотів зробити його власноруч. Але ж все-таки я вибрав такий варіант, що можна придбати і насолоджуватись самим друком, а не налаштуваннями 3D принтеру. Плани на майбутнє по принтеру – це досить прості. Друкувати все, що мені потрібно. В мене є ідеї для дому, в мене є ідеї для те, що можна друкувати для мотоцикла і багато інших різних варіантів використання цього принтера. Якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, буду дуже радий прочитати вашу думку. Можливо, у вас є ідеї, що можна надрукувати, то я залюбки це надрукую. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд. До нових зустрічей!